ANEX IQ Premium в кольорі Sandy. Прохідний візочок з невагомою люлькою, комфортною для малюка та гарною вентиляцією. ANEX IQ Premium – один візочок на все дитинство. Трансформується в усі необхідні варіанти для вас. Зручна прогулянка від 6 місяців. З максимально горизонтальним положенням складається разом з рамою. Маневрена, легка та компактна багі з найкращою амортизацією. А за бажанням можна придбати універсальні адаптери та встановити на шасі автокрісло.